Про це детально будемо говорити з експертом громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко долучається до нашого ефіру. Щире вітання, добрий вечір вам, пане Вікторе.
Доброго вам здоров'я.
Як ви гадаєте, чому зараз Стармер так активізувався і намагається зібрати ось другу зустріч світових лідерів країн НАТО для того, аби якось розібратися з підтримкою України стосовно безпосередньо там введення миротворчого контингенту? Це зустріч заради зустрічі, чи можна розраховувати на якісь конкретні результати і те, що країни, які готові будуть залучити своїх військових, ставатиме дедалі більше?
Ну, будь-яка зустріч вже не буде безрезультатною. Чому? Тому що це інформаційний привід, де знову будуть говорити про Україну, про те, що хто ж агресор, де будуть розставлятися точки над «і». Тобто вже це позитивчик, да? Але ми розуміємо різницю між результативністю і ефективністю, що є результат, а є якийсь же подальший ефект. Да? Але тут я думаю, що теж буде велике просування, тому що Британія вірна своїй стратегії. Стратегічно от британці найкраще бачать, набагато ходів вперед, це ще там від Черчилля ми знаємо. Да? І тому вони будуть намагатися втягти якнайбільше країн в цю коаліцію охочих. Мені дуже подобається ця назва, да, там, типа, ну, не хоче Угорщина, ну не входить, а хто хоче, входить, створюємо там якісь свої потужні оборонні сили. Таким чином, Британія зараз перехоплює просто лідерство у Сполучених Штатів, в той час, коли вони самоусуваються. І якщо це ще буде Стармер і Макрон, то це буде що свідчити? Що дві ядерні держави вписуються за Україну. А якщо потім ще в Німеччині сформують нову коаліцію, яку очолюватиме Мерц, і ми матимемо Німеччину, хоч не ядерну державу, але найпотужну державу, да, найпотужнішу державу, умовно, п'яту економіку світу, да, то ми побачимо, що це могутній союз. Знову ж, британці не тільки збирають, вони зараз не тільки збирають цю коаліцію, да, вони зараз активно допомагають нам дипломатією і мало того, не соромляться про це говорити. Це не кулуарна дипломатія, вони кажуть, що ми спільно розробляємо план, ми цей план заморозки конфлікту готовий і презентувати Трампу, раз вже він хоче стати посередником в нашому конфлікті в російсько-українській війні. От, і тому я більш ніж певен, що це дуже важливо. І знаєте, ще коли Зеленський приїде, і мало того, його ж ставлять в центр завжди в таких нарадах, він десь же ж не з краєчку. Звичайно, це додає рейтингу Зеленському, але ми розуміємо місце України. Тому що неважливо, хто президент, ми говоримо про місце України в європейській геополітиці і в світовій. Ми стали все-таки геополітичним гравцем, ну, звичайно, не таким потужним, як Китай, Росія чи Сполучені Штати, проте ми теж маємо вплив.
Пане Вікторе, а чому в такому разі тримається в секреті безпосередньо, хто братиме участь в цій зустрічі у суботу, яку збирає Кір Стармер? Країни не хочуть себе зайвий раз наражати на небезпеку, вони побоюються тиску з боку там Російської Федерації чи Сполучених Штатів Америки, яким миротворча місія і контингент в Україні, і ця ідея в принципі не подобається.
Я думаю, що це просто йде зараз зондування на рівні урядів і тому не оголошують, що хто зголосився, хто не зголосився, в тому числі і тому, щоб не було там, ну, щоб не було враження, що Британія чи Британія з Францією спільно змушує когось схилитися до такого союзу. Він має бути добровільним і невимушеним.
А Макрон і Стармер в цьому питанні вони союзники чи вони суперники за роль лідера у європейську, ну, в Європі загалом, тому що Британія не належить зараз до Європейського Союзу. Ви сказали про те, що Стармер намагається перейняти цю роль на європейському континенті від Сполучених Штатів Америки, тому що вони самоусуваються. Але Макрон так само раніше збирав аналогічні зустрічі і, в принципі, був, так би мовити, локомотивом цієї ідеї.
Правильно. Вони являються одночасно і конкурентами за лідерство в Європі, на європейському континенті, але водночас вони ж не є противниками. Да? Вони в даному випадку розуміють про ту небезпеку, яку представляє Росія для всієї Європи в цілісному її розумінні. І тому, да, вони одним фронтом виступають, однозначно одним фронтом, однозначно у них майже немає розбіжностей, ну, але при тому всьому вони являються ще і трошечки конкурентами, да, там, хто буде сидіти в центрі.
Ну, Франція і Британія висловлювали ідеї стосовно того, аби напрацювати план перемоги нашої держави, представити цю всю ідею Трампу. Як ви гадаєте, чи в принципі це може спрацювати, чи це може бути ефективним у той час, коли Сполучені Штати і Україна вже почали якийсь переговорний трек?
Ну, тут от саме важче, тому що зрозуміло, що хочуть Сполучені Штати. Вони хочуть просто заморозити конфлікт, просто перестати стріляти за рахунок України. Да? Вони не сильно штовхають Росію. Вони вже зробили максимум реверансів, тобто ми в НАТО Україну не беремо. І Україна не претендує на повернення території. Тобто хто де став, там той тапка. Єдине, що може, да, а Росія вимагає ще для того, щоб сісти за стіл переговорів, виведення наших військ з Курщини. Це як, типа, як базова умова для початку перемовин. Типа, робіть жест доброї волі, і тоді, може, ми про щось почнемо домовлятися. І, понятна позиція ще Путіна, щоб відмінили санкції. Але Трамп не може ж йому відмінити всі санкції, тому що це не від нього залежить, а він європейць. Наприклад, і ми ж говоримо не тільки про економічні санкції, а, наприклад, про те, а чи поїде на Олімпіаду в Мілан на зимову у 26-му році, у лютому наступного року російська збірна, чи не поїде? Як на мене, немає їх. От, і ми бачимо позиції трьох сторін, а ми наполягаємо на безпеці, да, там, щоб якісь були гарантії безпеки. І тому от у умовах, коли є три сторони, з'являється ще четверта європейська сторона, яка може тиснути, понятно, і десь і шантажувати Росію, але й тиснути на Сполучені Штати, тому що ще ж НАТО ніхто не відміняв, і як би себе заносчиво не вів Трамп там чи Ілон Маск, все одно не лише вони ж формують політику. Є же ж істеблішмент, який загально сприйнято, схильний вже до того, що вже понад там сотню років Американо-Британо-Французький союз.
А чому тоді Сполучені Штати Америки настільки проти, аби Європа так само опинилася за столом переговорів і просувала інтереси української держави?
Ну, по-перше, що побачимо, що це може якраз і статися, що якраз цей трек будуть просувати. Отут конкуренція між Макроном і Стармером за те, хто буде посередником. Ну, ми живемо вже ж в дивні часи. От є такі, я думаю, будуть вивчати в дипломатичних школах такий нюанс, як є Трамп, який заявив: я головний посередник між Росією і Україною, я всіх тут помирю, я круче всіх. А тепер ми шукаємо посередника між посередниками. Ми тепер шукаємо, хто буде посередником До посередника Трампа. Ну, це нюанс, це десь в якійсь мірі дикість, але ця дикість упирається в бажання Трампа довести, що це він тут молодець, він тут заморозку зараз зробить, давайте йому Нобелівську премію мира.
Але ж ми так само знаходимо підхід до нової адміністрації Сполучених Штатів Америки за допомогою союзників Франції, Еммануеля Макрона і Британії Кіра Стармера.
Правильно. Ну, бачите, у нас же ж самих 28 лютого дуже погано вийшло. <laughs> Я би сказав, що антипогано. Понятно, що це було спровоковано, понятно, що нам не подобається, як себе вів Ді Венс і Трамп, але мало того, ну, наша команда, Зеленський показали себе як погані переговірники, як дуже емоційні. В перемовинах цього не має бути. От, натомість Макрон показав, як він домовляється з Трампом. І за коленку його подьоргав, там, і все хорошо. От, і тому треба використовувати, да, якщо ви не можете з кимсь домовитись, прийдіть з старшим братом, хай він домовиться за вас. Ну, все нормально.
В такому разі зацікавлені і Франція, і Британія в мирному врегулюванні ситуації в Україні і підтримують ідею миротворців. Чи може вона стати реальною? Адже рік уже про це говорять, ну, в різних конфігураціях. Там і про військовий контингент йшлося, і про інструкторів. Чи врешті ми побачимо якусь фінішну пряму в цьому питанні? Чи Сполучені Штати Америки настільки активно тиснутимуть і стануть на позицію Російської Федерації, яка категорично проти будь-яких миротворців, які належать до країн-членів НАТО, що цього не станеться?
А це блеф, понти, якщо хочете, по-дворовому, з боку Європи. Да? Коли Путін каже, а ми там вимагаємо поверніть Херсон і Запорожжя, потому що це святая русская землюшка, как ми ж без святой русской землюшки? А натомість Макрон каже, а ми введемо от якраз там одна бригада французька буде в Одесі, як колись в 19-му році, в 1919-му, що ще там буде якась британська в Запоріжжі, а німецька зайде ось сюди, в Суми, на Курську дугу, умовно, то що 80 років німців не бачили на Курській дузі. І для росіян це шок, звичайно. І тому це от підняли перемовні позиції, да, сказали там, типу, а тепер окей, французи не кажуть про свою бригаду десь в Запоріжжі, а Путін перестає кричати і талдичить про Херсон і Запоріжжя. Тобто підняли ставки, опустили, тому що ж Рубіо вже не каже, що обидві сторони мають чимось поступитися. Ну, чим поступляться вони? В першу чергу понтами. От, але я думаю, що європейці будуть твердо стояти, щоб не допустити там, де поступитись готові трампісти, відмінити частину санкцій Росії. В цьому поступатись категорично не можна.